Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
«Дитячі кроки Україною».
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож країною. Дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
О, пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни ми зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у подорож до Чернівецької області. Чернівецька область є надзвичайно гарною та цікавою для туристів. Вона об'єднала на своїй невеличкій території всю красу та чарівність природи України.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Вітаю вас, мої любі мандрівники! Готові вирушати далі в подорож? Адже нас сьогодні чекає Чернівецька область та місто Чернівці. Чернівці є обласним центром найменшої області в Україні, яка складається з двох історичних територій – Бессарабії та Північної Буковини.
В місті Чернівці знаходиться український Хогвартс. Це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Своєю красою університет приваблює велику кількість туристів, а ще він внесений в реєстр охорони ЮНЕСКО. В центрі міста знаходиться будівля, яка дуже схожа на корабель. За легендою, її збудував моряк, який дуже сильно сумував за морем. Будинок не лише ззовні нагадує корабель, а й зсередини облаштований ніби справжнє морське судно. За легендою, назва міста Чернівці походить від словосполучення «чорні вівці», адже колись дуже давно на цій місцевості випасали чорних овець. В місті Чернівці народилась та виросла відома голлівудська акторка Міла Куніс, а в старій частині міста навіть знаходиться її особняк. Найяскравіша подія, яка дуже сильно прославляє Буковину, є святкування Маланки. Його святкування починається 13 січня і триває до самого вечора. Яскраві костюми, переодягання людей та веселі розваги нагадують справжній європейський карнавал. А для найдопитливіших мандрівників ми вже підготували цікаву презентацію. А ми вирушаємо далі.
Чернівецька область є мальовничою та багатою на історико-архітектурні пам'ятки. Однією з них є Хотинська фортеця, яка розташована у місті Хотин. Вона була однією з наймогутніших у Східній Європі. Під її стінами не раз сходились численні армії.
Уявляю, яка вона красива та старовинна.
Так, саме тому на території Хотинської фортеці було знято безліч цікавих фільмів, таких як «Захар Беркут», «Тарас Бульба» і навіть «Стріли Робін Гуда», а ще багато-багато інших.
Оце дивина! Напевно, ця фортеця приховує безліч містичних таємниць.
А ще на території Хотинської фортеці у 1890 році було знайдено скарб з монетами різних країн світу.
Ого, оце так новина.
Але не тільки з Хотинською фортецею пов'язані містичні історії. На території Чернівецької області розташовується незвичайний колодязь, який приховує безліч таємниць. Пропоную про нього послухати цікаву легенду.
Легенда про колодязь в Чернівецькій області. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Чи чули ви легенду про колодязь? Є у Чернівцях незвичайний колодязь. Він був вкрай цінним для місцевих жителів, адже вода не була у вільному доступі. З цим колодязем пов'язана цікава легенда. Жив у Чернівцях в давнину багатий турок Паша. Побачив він одного разу біля колодязя гарну дівчину і закохався. Кликав паша її заміж, та не йшла дівчина, бо не любила його. Розгнівався тоді чоловік та заборонив місцевим черпати воду з колодязя. Після цього прийшла дівчина. Паша побачив її та зрадів, а дівчина й стрибнула у колодязь. Легенда ця розповідає про волю українського народу. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Обласним центром Чернівецької області є місто Чернівці. Його називають пісенною столицею України.
Пані Олександро, цікаво дізнатися, а чому?
Тому що на його території проходить безліч різноманітних фестивалів. Одним з найпопулярніших є Маланка Фест. Він проходить щороку взимку на Буковині, і він не залишить нікого байдужим. Це унікальна можливість побачити на власні очі дійство з переодяганнями у різноманітних істот, звірів та божеств.
Але не тільки через фестивалі ви закохаєтесь у Чернівецьку область. Природа Чернівців не залишить нікого байдужим. Пані Олександро, а чи знали ви, що в межах Чернівецької області протікає 4240 річок, розташовані 1150 ставків і 4 водосховища? А ще там дивовижної краси озера.
Пропоную в цьому переконатися. Друзі, дивіться уважно нашу наступну рубрику.
Доброго дня, діти! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося у Чернівецьку область. Чернівецька область славиться своїми блакитними озерами дивовижної краси. В області їх налічується 17. Ці водні об'єкти поширені у заплавах річок та карстових пониженнях. І сьогодні я пропоную вам намалювати своє блакитне озеро. Роботи нам потрібно білий аркуш паперу, водичка, пензлики і акварельні фарби.
Беремо пензлик, той, що потовще, вмочуємо у водичку, набираємо фарбу зеленого кольору і зафарбовуємо, але у вас вже повинно бути намічене легенько олівцем озеро овальної форми посередині аркушу. І навколо нього, змішуючи темно-зелений і зелену фарбу, малюємо ліс та зелень. І так робимо до кінця навколо нашого озера. Тепер беремо, вмочуємо блакитну фарбу і зафарбовуємо наше озеро. Тепер беремо тоненький пензлик, вмочуємо коричневу фарбу і промальовуємо дерева. І ось така краса у нас виходить. І робота наша завершена.
Ось таке чудове озеро вийшло у мене. Цікаво, а яке вийде у вас? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!
Славиться Чернівецька область своїми надзвичайно гарними вишиванками.
Пані Олександро, а що такого незвичного в цих вишиванках?
Для виготовлення буковинських вишиванок використовували конопляні та льняні нитки. Їх фарбували у натуральні кольори. Найпоширенішими були синій, зелений, вишневий та червоний. Одяг розшивали геометричними візерунками у вигляді рослин. Через велику кількість кольорів їх у народі називали ляпанками. Найдорожчі вишиванки інколи вишивали срібними та золотими нитками. Існували ще моделі, повністю вишиті бісером. Їх вага сягала до 10 кілограм.
Такі вироби були доступні, мабуть, тільки заможним сім'ям, тому що бісер в ті часи привозили з інших країн і коштував він дуже дорого. Пані Олександро, а я знаю чудову пісню про вишиваночку.
Цікаво послухати.
Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка.
Марічко, як гарно! Мені від твоєї чудової пісні аж танцювати закортіло. Пропоную подарувати пісенній столиці України запальну руханку.
А я залюбки!
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Що скажеш, Марічко? Тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було цікаво. Але, на жаль, нам час повертатись додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож заверши ти.
Подорож заверши ти.
До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята!